В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю.
Слава навіки Богу нашому Сотворителю.
Найперше, дорогі брати, сестри у Христі, хочу кожного з вас перепросити, оскільки сьогодні в нас в монастирі, в більшій частині нашої єпархії є неділя прощення. Пробачте мені, якщо комусь подав поганий приклад, якщо когось роздратував, якщо хтось через мене згрішив чи я когось образив. Єдине, чого душа моя прагне, це щоб ми разом йшли дорогою до Небесного Царства, щоб ми разом йшли дорогою за Пресвятою Родиною, щоб ми разом могли тут жити, радіти і прославляти Пресвяту Родину в цьому домі, який ми разом з вами на честь Ісуса, Марії, Йосифа побудували і що будемо продовжувати будувати. Хай Ісус тут радіє через наше життя, хай Пречиста Діва Марія заступається і роздає свої ласки тим, хто їй довіряє своє життя. Хай святий Йосиф допомагає, опікується тими, хто уповає на нього у започаткуванні будь-яких справ, у будь-якій праці. Сьогодні слухаємо Слово Боже про прощення. Як хочете, щоб Отець ваш Небесний прощав вам гріхи ваші, так і ви прощайте. Під час наших щонедільних зустрічей, молитви, богослужінь, дуже часто в проповідях, в науці ви чуєте, що треба слухати Бога, треба жити так, як Бог каже, треба поводитися згідно Слова Божого. Де його почути? Як узнати, що яка є Божа воля? Хто нам про неї розкаже, якщо ми, священники, кажемо, що треба безпосередньо слухати Бога? Починаючи Великий піст, Є таке поняття постити. Ми всі це слово приймаємо примітивно. Постити – це не означає не їсти м'яса, молока чи чогось іншого. Постити – це найперше відмовитися від поганих звичок. Як почути Слово Боже у своєму житті, що Бог до мене промовляє? Над цим питанням я розважав майже цілий тиждень, бо завжди щось є, що нас будує, додає сили працювати, навчати. А є щось, що нас розчаровує, духовно чи морально принижує або вбиває. І десь в тих пошуках відповіді на те, як почути Слово Боже, мені здається, я трошечки десь відчув, почув на це питання відповідь. Дуже цікаво спостерігати за кожним із нас у нашому житті. Переважно ми як живемо? Живемо в спільноті, говоримо, спілкуємося, бігаємо, женемося за цим світом, намагаючися догнати і перегнати сучасні звичаї, сучасну думку, сучасне судження про нас чи про інших людей. Ми весь час у русі. Весь час у русі наше тіло, наші очі, наш язик. Маємо вільну хвилину, відразу відкриваємо телефон чи комп'ютер, дивимося, що там нового сталося. Зустрічаємося з кимось, відразу обмовляємо, осуджуємо цьогохвилинні події, моменти. І потім переходимо несподівано на ближніх, на друзів, на родичів, осуджуючи їх і їхню поведінку. Беремося поширювати якісь інформації, дай Бог, щоб вони були добрі. Але дуже часто поширюємо агресію, ненависть, деколи навіть щось пишемо недостойне. Одним словом, ми весь час у русі.
І серед тої біготні фізичної, духовної, моральної, ми, звичайно, не можемо почути Ісуса. Ми не можемо почути, що нам каже наш ангел-хоронитель. І ми живемо так з дня на день і біжимо навіть поспіхом до тої скарбниці благодатей, до сповіді із тим, що я нагрішив, але не я нагрішив. Я образив, але не я винуватий. Я маю гнів, але мене мають перепросити. Я сказав неправду, але інші мені сказали. Тобто завжди, навіть у, там, де треба говорити виключно правду, виключно самокритику, навіть там ми знаходимо оправдання кожному своєму вчинку, кожному своєму погляду, кожному своєму слову. І тому серед того всього ми не можемо почути, а що Бог про нас каже. Починаючи Великий піст, дуже важливим є моментом не так страва, як ви чули в посланні апостола Павла сьогодні, як те, щоб знайти хвилини, щоб побути в тиші, щоб помовчати, просто щоб подумати. Ми ніколи не зможемо побачити своє серце, як чим ми живемо, і свої думки у світлі Божої правди, доки будемо весь час говорити. Ми ніколи не оцінимо своє серце, чи скільки в нас гріхів і які, доки весь час будемо судити інших. Ми ніколи не зможемо покаятися і перепросити Бога щиро за те, що ми зробили недостойного імені християнина, доки не побачимо, чим ми образили ближнього. Як можна, яка логіка в людини, наприклад, іти до сповіді, сповідатися, маючи гнів чи ненависть до іншої людини, і перепрошувати Бога за те, що образив іншу людину, коли ти спочатку маєш людину перепросити. Бо те, що Бога перепросиш, то фікція, то самообман. Доки в тебе на душі є гнів, доти ніяке прощення не діє. Доки в тебе немає милосердя, доти нема що сподіватися на милосердя Боже. Доки в тебе немає співчуття, нема що сподіватися на Божу поміч, на Боже співчуття.
Ми маємо бути досконалими тому, що наш Бог є досконалий, говорить нам Святе Письмо. Ми маємо бути зразковими морально, духовно, тому що таким є наш Ісус, наша мама Марія, наш батько святий Йосиф. Вони нам показують дорогу до Бога. Вони нам показують шлях, як почути Бога. А щоб його почути, наголошую, повторююся, треба всього-навсього замовчати. Бодай на тих півгодини десь окремо побути без компанії. Ви, напевно, не зауважуєте в своєму житті, як тяжко прожити десять хвилин, аби ні з ким не говорити. Доки вас не залишать вдома самих, правда? Але й тоді, навіть коли самі лишаємося, нам страшно жити в тишині. Ми включаємо телевізор, ми включаємо комп'ютер, ми включаємо будь-які програми, аби лише щось говорило в хаті, бо як ото в тишині жити? Страшно. А в тишині Бог промовляє. Бог промовляє тоді, коли ніхто не говорить. Коли ти можеш відважитися всі, усі прилади вимкнути, що в тебе створюють звук на твоїй території, в твоїй кімнаті, і просто помолитися тихо, без супроводу диктора з телевізора, чи з комп'ютера, чи з радіо, чи з будь-якого іншого приладу інформації. Тому, розпочинаючи оцей великий піст, молимося, щоб навчитися слухати Бога, щоб навчитися постити очима, устами, вухами, не слухати обмов, дивитися пристойні речі і говорити тільки добрі слова, писати тільки добрі меседжі в інтернеті. Цього тижня весь час у мене крутилися такий, такий вислів Ісуса Христа. В одному зі своїх повчань Він каже: хай ваше слово буде так, якщо так, і ні, якщо ні. Бо за кожне пусте слово людина дасть відповідь. Це Ісус сказав тоді, дві тисячі років тому, коли люди лише могли спілкуватися так, коли побачили одне другого.
А як би він сказав тепер, коли ми почали писати у світ, коли ми почали говорити на цілу землю те, що говоримо, знімаючи, наприклад, на відео, поширюючи в інтернеті? Кожне пусте слово людина дасть відповідь. Знаєте, був такий, така мить у моєму житті, що десь мене якась інформація була сильно розтривожила. І я хотів написати якийсь гнівний текст в інтернеті на сторінці Джублика про те, що так робити не можна. Я його написав. Я нажав е, ту функцію поширити, а текст пропав. Від тої миті я зрозумів, що нічого поганого не можна говорити. Нічого поганого, навіть критика, яка є доброю в моєму розумінні, не треба поширювати на весь світ. Вмієш прославляти Бога – прославляй Його. Вмієш дякувати Богові – дякуй Йому за твоїх ближніх, за твого чоловіка, за твою дитину, за твою дружину, за твоїх друзів. Але не, не виливай бруд на весь світ, який тобі не поможе, іншу людину образить, зробить твоїм гнівником навіть тоді, коли ти того не розумієш. І ще інших багато сердець приведе до тривоги. Вмієте робити добро, робіть його. Лукавий вас буде спокушати до зла, не піддавайтеся тому, тим спокусам. Краще одне слово сказати добре, ніж тисячу слів пізніше казати в оправдання. Краще один раз благословити, ніж тисячу разів перепрошувати. В цьому полягає велика таємниця посту. Піст на уста, щоб лишнього не говорити. Піст на очі, щоб не дивитися безсоромних чи атеїстичних, чи безбожних речей. І піст на вуха, щоб не слухати осудження, прокльонів і не ставати з цікавості слухати розмови інших людей, що вони кажуть, щоб їм підтакувати, навіть тоді, коли вони неправду кажуть, чи щоб когось потім осудити, якщо це є навіть і правда. Хай Господь допоможе нам бути добрими християнами, Хай нав-, хай навчить нас бодай півгодини у нашому житті щодня послухати, повиключаючи все, повимикавши все, послухати, що Він нам каже, і жити згідно того, що відчуваємо в душі. Бо лише тоді людина побачить, скільки вона поганого говорить, коли замовчить. Лише тоді людина побачить, як вона може дратувати інших, коли побачить, що сама живе і дратується без будь-яких причин. Лише тоді людина побачить, наскільки вона є фальшивою, коли буде жити сама в хаті, а в думках будуть погані осуди чи ненависть до інших людей, і ви це зауважите, що справді джерело нашого життя, наше серце, наш розум іще не є цілком чистими, іще не є гідними того, щоб ми могли назватися дітьми Божими щиро від душі. Хай Ісус, Марія, Йосиф допомагають очищувати нам джерело наших думок, наших почуттів, наших поглядів і наших слів, тобто наше серце. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!
Слава навіки Богу нашому Сотворителю.